Продовжую кампанію за Локхіра Фелхарта. І що нам треба зробити? Нам потрібно розібратися з цим Вільямом.
So be it.
Давай ось цього тіпочка, напевно, сюди підведемо.
Dreadlord of Naggaroth. Say it, damn you.
І зробимо ось так.
Launch the ship hooks!
Да, впевнена перемога, все чітко.
There is no mercy.
Беремо грошики.
My slave decks are full.
Так, Талік непоганий, до речі.
What?
Lokhir Fellheart.
Давай ми зробимо ось так.
Are you ready?
Я хочу цьому передати ось це. Тоді Локхір йде сюди.
Obey!
Lord of Fear.
І адміральчик цей хай йде сюди.
Set the sail. Tyrant of Naggaroth.
Ти, чувачок, ходи сюди.
The ocean awaits. I admire your darkness.
І тобі треба щось найняти. Зараз я Локхіру, напевно. Давай, по-перше, Блек Арка візьмемо.
Kraken calls!
Power at last.
Aboard the Tower of Blessed Dread.
Так, із цього Блек Арка ми наймем. Який це адмірал? Рінмаут. Наймем ще одного стрілка. Да, все файно.
Black-hearted Dreadlord.
Тут ми наймаємо ось так, ось так. І ось так ще візьмемо. Добре, це, я думаю, він візьме.
Tyrant of Naggaroth.
Має забрати. Далі. Чімай, Фучоу.
Hated landwalkers!
Треба буде забрати. Тут що? <clears throat> О, до речі, в нас же ж є ще такі штуки, диктати. Чи як вони називаються? Да, диктати. Рабські диктати. І тут є ріст. Да, давай візьмемо ріст. Що у нас тут по цьому? Да, давай візьмемо ріст. Три хода. Три хода — це вже нормально.
Corruption of the vilest.
Це в нас вийде вирости. Так, і дипломатія. Що в нас по дипломатії? О, клан Ешен.
Death,
О, нормас, нормас, нормас.
yes. I shall, yes.
З кланом Ешеном я воювати не хочу.
Of me.
Так, в них ось тут поселення є, да? Ну, я думаю, клан Ешен їх вальне. Це значить, що напевно,
Everything's low and cunning.
я можу зробити ось так, да?
Yes, yes, Eshin respects this.
Він мало заплатить. Якби він дав мені ось це, прохід, то це було б добре.
Yeah.
Так, мінус 13, 7. Їм, до речі, не подобається, що я воюю з цими вампірами.
Cruel and deadly.
Так, тут нічого.
Lord of the Black Court.
Скілпоінти.
Sacrifices to Mathlann. Yes!
Так, давай ось так. Цього в мене немає нічого.
Ply the cruel seas.
Давай більше магії, щоб було.
Dreadlord of Naggaroth.
Так, тобі що? Бери ось це. Трохи забафаєш армію, коли в обороні. Не дуже це корисно, звісно, коли в обороні. Але, ладно. Так, і Локхірчик.
Bring fire and terror.
Локхірчик, ти йдеш сюди. Окей.
Admiral of Kar's fleets.
Окей. Ну і напевно Локхіром треба сюди йти. Правильно. В ліжу.
Do not think that you can talk your way out of destruction.
Да, напевно, ліжу я заберу, а цими двома піду далі. Тут треба це Жанші забрати і всю цю тему. Так, куди ти йдеш? А, він же ж воює з цим типом, він, напевно, до нього йде. О, ми зараз його підловимо тут. По ідеї, да, ми по ідеї зможемо його зараз тут зловити. Він на форс-марші. Єдина проблема, чи ось цей адміральчик забере Чімайс в соло. Це от єдина проблемка.
Black-hearted Dreadlord. I approve of these dark deeds.
Давай будемо пробувати. Да, він забирає, навіть авторезолвом.
Annihilate them!
Це є дуже і дуже добре.
Fellheart ready.
Але Локхірчик не доходить, да? Давай ми тоді ось сюди підійдемо і адміральчиком Кануваліом.
Underway.
Він має дойти.
Feared by all.
Begone, else you will suffer dragon.
Да.
What madness is this?
Давай оголосимо йому війну.
Tyrant of Naggaroth.
Да, і ось цей чувак, він має забрати. Да, все чітко.
The thrill of battle awaits.
Беремо грошики.
Let them live. Murderous Lord.
Упс, випадково зберігся.
As surely as the winds.
Так, ну і що?
Lord of the Black Court.
І що, що? Знаєш, блін, можливо, Локхіром буде прикольно піти от сюди.
A mutiny!
Цікаво, тут портове місто чи ні? Я не пам'ятаю.
My infamy grows!
Anchors away. Such slaughter awaits.
Ну, давай ось так робимо.
A vile
Тут ми наймемо ще шейдів.
Dreadlord of Naggaroth.
Ось ти теж підходь, напевно.
Plotting a course.
І давай ще що наймем щось. Давай ще ось так наймем.
Lord of the Black Court.
Да, а Локхірчик давай тоді ось так піде.
Speak! Trim the sails.
Цей чувак, я так розумію, він в соло бере.
Death and carnage await.
Чітко. Окуповуємо.
Be gone, else
Так, ну вони хочуть, да? Хочуть мир. Ага, ось ще одне поселення. Блін, ну воно червоне. Воно червоне. Тут, по ідеї, теж червоне буде.
every moment in your presence is an offense to my ancestors.
Блін, це значить, що я б так от би зробив би, насправді. Ладно, в принципі, я думаю, захопимо оцей ліжу і замиримось з ними.
The weak are crushed.
Да, добре, що я Локхіром туди не пішов.
Sacrifices to Mathlan.
Так, що в нас тут? Тут нічого. Да, тут все файно.
Black-hearted Dreadlord.
До речі, оцим типом можна от сюди піти. І щось порозвідувати. Можливо, зустріти інших темних ельфів. Да, можна це зробити, насправді.
Aboard the Tower of Blessed Dread.
Так, що тут прокачувати? Doom and Darkness. Це прикольно, мінус 16 дисципліна. Але воно діє тільки на одного ворога, тільки overcast діє на всіх, а оверкастити я не дуже люблю. Так, ну це фігня. І Soul Blight у нас є, да? Оверкастнутий дебафає всіх, а звичайний теж дебафає всіх і діє на всіх. Різниця між оверкастом і звичайним просто більша тривалість. Да, давай Soul Blight. Я думаю, це краще буде. Так, окей. Що нам побудувати можна? Давай тут контроль. Тут що? Тут ми хід. А, ні, хід, який хід? Три хода чекаємо. Це я не буду будувати, я хочу вирости пошвидше.
Madness fills the air.
Фучоу. 600 рабів можу витратити. Ні, 600 рабів не хочу.
I admire Your darkness.
Давай ось так.
Tyrant of Naggaroth.
Так, ну я хочу ось цю мітку отримати, щоб розуміти, що прокачувати в червоній лінії. Ось. Тут можна їм дві мітки дати. Одна бафає його, а друга бафає армію. Тобто ця його бафає, а ось ця армію. Я, відповідно, буду брати армію. Так.
A corruption is spreading.
Да, краще я сюди піду, тому що якщо я... Треба подивитися, чи вийде в мене замиритися, звісно. Але було б добре зараз забрати ліжу і з ними замиритися з договором про ненапад. І піти сюди, бо тут важче йти по портах, чим ось тут. Тут порти такі. Тут в мене і прикриє союзник Скавен. Ну як союзник, він ще не знає про це. Так, окей, добре.
Lord of the Black Court. I approve of these dark.
Ну що, забираємо ліжу. Він мира хоче, добре.
Tremble for
Так, і мені цікаво дещо тут перевірити, чи можу я двома блекарками атакувати, чи ні.
No mercy! Dread Lord of Naggaroth.
Так, ну сюди я не можу робити.
Set the sails.
Походу не можу. Да, не можу.
We will make them bleed.
Це такий мінус трохи блекарків цих, але нічого страшного.
This will not quell
Так, окей, треба зараз буде померджити. Да, тут теж, і це не портове місто.
Do not waste your breath, villain.
І це не портове місто.
We make our
Да, давай мир з ними. Договір про ненапад. Окей.
Black-hearted Dreadlord.
Ну що, давай цим блекарком підемо от сюди кудись.
With haste. The ocean awaits.
Я хочу просто розвідку зробити.
Anchored away.
Я не думаю, що до мене прийде хтось через то.
Kraken Lord!
Так, що в нас тут?
Bring fire and terror.
Tyrant of Naggaroth.
Адміральчик, да? Так, ну наймати я поки нікого не буду.
Lord of the Black Court. Dread Lord of Naggaroth. We have a deal.
Давай ти йди звідси.
Ply the cruel seas.
Ти йди сюди.
The Blessed Dread docks.
Треба, щоб корупція впала, бо...
I command.
Да, мені треба ось так зробити.
Malevolent Lord.
Давай Casualty Replenishment візьмемо. <clears throat>
Admiral of Kar's fleets.
Tyrant of Naggaroth.
Так, що у нас тут? Тут поки що нічого.
Yes.
Так, ти теж нічого поки не бери. Тут ми не будуємо, ще два хода. Добре. Так, краби нормально.
What you want? What?
А у них два поселення? Що, блін? Вони скавенів фігачать. Вони фігачать скавенів, вони взяли столицю скавенів. Альо, блін.
Death bringer. Ashen hears all. Ashen will listen.
Ай, блін. Так, ну треба, щоб вони забули про те, що я воював з тими піратами. Тоді в нас будуть нормальні стосунки. Ну я зараз ще буду воювати з цими тіпочками. Це має допомогти.
Aboard the Tower of Blessed Dread.
Насправді. Так. Ну, блін, погано, насправді, що я тут не репленішусь.
Such slaughter awaits. Plotting a course.
Давай от сюди пройдемо. Ми тут контролюємо.
A fine plan.
Давай ось так станемо, хоч щось.
Bring fire and terror.
Так, окей, тут ми йдемо.
Black-hearted Dreadlord.
Так, ну добре. Assign skill point. А, давай померджим.
It is time.
Давай айтеми померджим. До речі, непоганий арморчик. Ось цей талік. Та давай змерджимо ці два таліка. О, Armor of Destiny. Круто. Крутий арморчик. Давай ось це заберемо. Так, талік заберемо. Окей. Добре, в принципі, нормально.
Sacrifices to Mathlann.
Окей, поки ось так буде. Ну, Armor of Destiny це нормально.
Lokhir Fellheart.
Це рахуй фінальна арморка для нього.
Corsairs to me!
А, ні, в нас оце буде. Ну окей. А що мені, чекай, мені захопити щось для нього треба. Для меча. Да, мені треба Шілонг захопити. Ну, треба отут все зачистити. І тоді, напевно, йти на Шілонг.
Diplomacy.
А в них багато поселень.
I do not understand.
<clears throat> Окей, в принципі, тут все зрозуміло, можна закінчувати.
By the cruel sea.
Так, окей, добре. Так, давай тепер ти.
Noble born.
Пливи на всіх парах от сюди.
Double time. Sail, damn you.
Да, єдина проблема, що ці блекарки поганий replenishment мають.
Dreadlord of Naggaroth.
Next time!
Так, що ти, чувак? Ой, ти маєш сюди пройтись.
The Kraken moves. The crew will see to it.
Давай в Китай підемо.
See to it.
Ми тут репленішитись будемо, да, бо нас блекарк так робить.
What now? I admire your darkness. The ocean awaits.
Ready for ambush.
Давай насправді, може, в засадку?
Celestial General.
В засадку станемо ось тут.
Admiral of Kar's fleets.
А, ні, він не репленішиться так.
Yes, immediately.
О, якщо я ось так зроблю.
I approve of these dark deeds.
Ти будеш репленішитись? Да, будеш.
Attention!
Тут, в принципі, базові юніти.
Aboard the Tower of Blessed Dread.
У мене кращі юніти, правда?
Instrument of the divine.
Просто думаю, чи оголошувати йому війну, чи ні.
Sacrifices to Mathlann.
Talking is not my strong point.
Клан Крізор. Не знаю, де цей клан Крізор.
Dreadlord.
Так, давай, адміральчик, іди сюди.
Set the sails.
Так, окей. Не знаю, куди це я попаду, але сподіваюсь, кудись в прикольне місце. Я думаю, що в Ластрію. Думаю, що десь ось тут я вилізу. Але будемо бачити.
Attend Me.
Talking is not my strong point.
Ладно, давай оголошуємо війну. Мені здається, це буде файно.
Diplomacy.
Так, і Снікч мене має більше любити за це. Да, війна з цими.
The Ashen will listen.
Я просто в шоці, як Снікч програв поселення. Оце мене дуже цікаво.
Fear my malice.
Так, 300, окей. Чи май, чи бейчай. Давай бейчай побудуємо. Так, тут наступний хід зможемо будувати. 4 касіка насправді треба. Окей, закінчуємо. Зараз будемо дивитися, що буде катейці ці робити. Ага, Локхір вийшов з амбуша. Я зрозумів. Я це зрозумів. Окей. Добре. Жанші зарейдити треба, да? Journey complete. Добре.
Bring fire and terror.
Vicious Dreadlord.
Kraken Lord.
Так, скільки тобі ще треба сюди йти?
Black Heart.
Трошки треба, да?
Lord of the Black Court.
Так, цей адміральчик.
You are without sense or honor.
Давай сюди йди.
Plotting a course.
Давай сюди йди.
Such slaughter awaits.
The Kraken strikes!
I serve only the dragons. We have a deal.
It is time!
Забайтим, щоб він пішов до нас. Давай тут станемо ще раз в засадку.
Get moving.
Так, адміральчик. Окей. Ти в нас тут? Добре. Я думаю, нам треба йти і Ракарта зустріти.
Anchor away.
Головне, щоб нас ніхто не вальнув. Хто це такий?
My time and temper are short.
Окей, це темні ельфи. Добре.
A vile plan.
Calls.
Так, і тут в нас, блін, 4 касіка не вистачає, да? Давай тоді ось тут відмінимо. Ось тут побудуємо.
Cease your provocations.
Да, ось так зробимо.
Cruel and deadly.
Що тут по дипломатії? Blue Vipers. В принципі, пофіг.
Feared by all.
Так, адміральчик, ти нічого поки не роби.
Too far inland.
Окей. Окей. Зараз будемо дивитись. О, 80% засади. Це нормальна тема. Це значить, що він може втекти зараз. Оцей тип звідси. Головне, щоб засада спрацювала. Бо якщо спрацює, я Джанчі на халявку беру. Да, він тікає. Окей, ми Жанчі на халявку беремо. Це є дуже і дуже добре. Так, що це за типи? Давайте, йдіть звідти. Так, тут якийсь brutal business, добре. Контрольчик, це є добре. Окей, давай тоді. Давай ось це візьмемо.
Black-hearted Dreadlord.
Так, ну локхірчик.
By the full seas.
Давай ти, звісно, Жанчі забираєш.
Wrath and rage!
Близька перемога.
The Tower calls!
Зрозуміло.
Black-hearted. Excellent.
Ага.
Said, damn you.
Ти. Блін.
Slaughter and enslave!
Це насправді трохи фіговато.
I admire your darkness.
Давай-ка отак тоді йдемо.
I serve only the dragons. My will does not bend.
Так. Окей. Він наступний хід зможе проатакувати мене двома арміями.
My loyalty lies.
Хочу я це авторезолвити, та давай.
Time to feed the Kraken!
Ладно, давай авторезолвим.
We will serve, but not honor.
Жанші.
Admiral of Kar's fleets!
Да, я думаю, нормас буде.
Aboard the Tower of Blessed Dread!
Так, давай прокачаємося зразу.
Obey!
Так, локхірчик забирай ось це.
Bring fire and terror!
Ти береш ось це.
Vicious Dreadlord.
Тут нічого.
Dreadlord of Naggaroth.
Так, ти давай бери ось так.
Да, нам тіні треба. <clears throat>
Ply the cruel seas.
Lord of Fear.
Так, тут нічого. Ну і давай будемо сподіватися, що він мене все-таки не проатакує.
To touch a dragonborn is blasphemy.
У нього тут Jade Warrior.
Lokhir Fellheart.
Ну давай. Певно, що я цим адміральчиком. Ой, забув цим походити, блін. Ну окей, в нього, в принципі, тут. Да, в нього. Я б так само би походив, так що нічого страшного. Якийсь Engine Bolt. Добре. Так. Ну да, він відходить, все чітко. Мені цікаво, чи зможу я Кануваліум забрати ось цю тему. Окей. 8 технологій треба. Phys resist, до речі, нормальна темка. Блін, але 10% фізрезиста. Ну, є просто нерарний артефакт. Common, звичайна комонка, яка дає плюс 15% фізрезиста. Типу, оце фігня. Оце страх, терор, це все фігня. Окей, клан Ешен вже воює з кимось. Це є добре.
Elf things low and come.
А, він знищив все-таки тих орків.
Yes, yes, Eshin respects this.
Добре, в принципі, з катайцями хай воюють.
Yes, yes.
Мене це влаштовує повністю. Цілком і повністю мене це влаштовує.
You get hell.
Окей.
Sneaked ready.
Ну, зі Снікчем у нас вже нормальні такі стосунки вибудовуються.
Sneaky make.
Да, 20. Вони забули то, що я воював там з кимось. І зараз я буду воювати з цими катайцями, то йому це буде подобатись.
Next tide!
Окей.
You are without sense or honor.
Нонченк.
My loyalty lies with
Які в мене стати на цих? Досить непогані стати, до речі.
Tyrant of Naggaroth.
Так, ну мені кановайлом треба сюди йти, правильно?
What now?
Можливо, їх забайтити, щоб вони виплили.
My will does not bend.
Ну, в принципі, з цим вже будемо ми розбиратися в наступній серії, тому дякую за перегляд. Пишіть, що думаєте про Локхіра Фелхарта, і побачимось!